Що я працюю. Вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. Сьогодні до нашої бесіди попередньої приєдналася наша чарівна і неповторна Оленка. Ну, вона сама про себе розкаже і представиться.
Е, Мене звати Олена.
Оленко.
Я е, зараз працюю в Інституті досліджень етики технологій в Німеччині. Е, закінчую, ну, точніше, я працювала над своїм, над своєю дисертацією, е, яка стосувалася філософії, історії філософії технологій. Зараз це більш практично. Е, от, е, та, я зі Львова, е, закінчила бакалаврат і магістерку з філософії і продовжую зараз тут, в цій сфері, працювати більш детально, більш прикла- в прикладному сенсі.
Оленка, назва твого інституту для мого слуху звучить круто. Етика технології.
Мгм.
Це справді етична проблема. І ми от з Олександром вирішили поговорити взаємно про штучний інтелект, тому що це і проблема етична, і духовна, і багато хто про це говорить. Ну, а я так собі подумав, якщо всім можна, то чому б нам ні?
Мгм.
І давайте поговоримо, ну, я сподіваюся, багато і від тебе, і від Олександра, як людина, мабуть, більш просунутої в тій сфері, ніж я, почути багато цікавого і, можливо, ми теж багато, ну, будемо сподіватися, що і наша розмова буде і цікава і іншим. Ну і Саша, що ти загалом думаєш про це, дамо тобі слово.
Алло?
Так.
Е, так, ем, що, що конкретно ви маєте на увазі? Що я маю?
Ну, а от ти знаєш, мені, до речі, важко дуже-дуже конкретно сформулювати, от, власне, штучний інтелект і ті проблеми, соціальні проблеми, які з ним виникають.
Так, так, я хоч.
Чи нам, чи то проблеми надумані, ну от його вплив на наше суспільство.
Ну, я думаю, що він точно має вплив на наше суспільство. Це, це, це однозначно. От. І поки що я думаю, що він має по- тільки позитивний вплив на наше суспільство, скільки ми всі ним користуємось, ми всі, він всім нам допомагає. От, і, в принципі, Я думаю, що найближчі роки так і буде.
Те, що він всім нам допомагає, це однозначно. Ну, наприклад, допоміг мені з вами зустрітися, хоча ми в інших країнах. Але як ви думаєте, чому ця тема привертає таку увагу? І, бачиш, ти сказав, що воно позитивно, але от я передивився ряд матеріалів і відчув певний, ну, як то кажуть, алярмізм, неспокій на рахунок того, що говориться про нього, ну, як небезпеку для людства в дуже-дуже похмурих тонах. Оленко, що ти про це думаєш? Я не перебільшую, може, це моє враження від почутої інформації.
Ну, е, зараз трошки е, алярмізм улігся в плані того, я- як він був раніше. Е, Ну, типу, оці всі наукова фантастика, що ми всі, що роботи нас е, цей поработять, і штучний інтелект е, запанує на землі і так далі. Він- Вони трохи, ну, вже уляглися, і ми зрозуміли, що, ну, людство, науковці зрозуміли, що технологія – це інструмент, і дуже багато чого залежить від цінностей людей, якими ним користуються. Да? Тобто це як, як е, атомна енергія, вона може бути і на во благо, а може бути і на атомну бомбу. Тобто залежить, з якими цінностями люд-, е, користувач підходить до технологій, так само як штучний інтелект. Можна використовувати його там в медицині якійсь глибокій, та, чи там якійсь, е, нау-, ш-, ш-, ну, е, ці, педагогіці, а можна використовувати його, ну, там, щоб тобі чат джі пі ті писав курсову, наприклад, та, чи щось таке. І чого вона всіх хвилює, особливо філософів, тому що, ну, є трошки різниця між технологією, от те, що ви казали, що нам дозволило зустрітися, це швидше технологія. А штучний інтелект – це е, імітація людського інтелекту, та? Е, ну, за, так, так би мовити, дуже загальне таке згрубше визначення. І для того, щоб... І просто чому це всі так хвилює, особливо філософів, тому що для того, щоб змоделювати людський інтелект, треба зрозуміти, що таке людський інтелект, тобто що таке людина. І це нас знов відкидає ці питання ще з античності, та, що, які ми досі не вирішили, типу, ну, що, що ми таке, тобто як ми дізнаємося, що машина сама мислить, наприклад. Тобто, що вона має робити, що робить наш інтелект людським, типу там, жар... спочатку думали, що це, що е, там, ми можемо, тільки ми можемо жартувати, та? А потім, а потім знайшли е, чувство, е, почуття гумору в мавп, наприклад, в шимпанзе, та? Тобто ми не унікальні в гуморі. Потім машини почали жартувати. Тобто зараз, якщо слідкувати за такими розвинутим штучним інтелектом, то вони навіть між собою переписуються і жартують, і чат джі пі ті теж може пожартувати.
Тобто це не унікальна соціальна е, навичка. Та? От. А, а що тоді нас, типу, що тоді, які саме от складові, е, е, які саме деталі, які існують, з яких складається людська, людський інтелект, щоб можна їх взяти, списати цей алгоритм, е, перетранс... чи перекласти на мову комп'ютера і, типу, запрограмувати штучний інтелект в машині. Та? І знову ж таки, якщо це штучний інтелект, приблизно, ну, ми розуміємо так згрубше, що таке інтелект, та? Це, типу, якийсь алгоритм дій, який може сам навчатися і на базі там певних даних, які він вивчає, та, він може приймати якісь рішення. Тобто це так згрубше, та? Ми, от. І знову ж таки, якщо ми, якщо ми говоримо про прийняття якихось рішень і взагалі про якісь дії, то в дію вступає етика, тому що етика – це наука, яка, власне, і е, займається діяльністю. Та? Тобто, де є дія, там є вибір завжди, вибір якогось певного рішення. І рішення може бути етичне або неетичне. Так само, ну, тобто, і штучний інтелект теж передбачається як машина, яка може аналізувати інформацію, приймати якісь рішення. Наприклад, як, як автопілот, типу Тесла там, з автопілотом, та? На дорогах. Тобто машина без водія. Знову ж таки, яку етичну, е, який етичний алгоритм записати в цю машину, щоб в якійсь критичній ситуації на дорозі без людини, яка несла би за це відповідальність, та, е, вона прийняла якесь правильне рішення, та яке рішення є правильне. Наприклад, якщо є якась там ситуація, де треба збити бабцю або збити вагітну жінку, все, третього нема. Знаєте, це оця е, парадокс, е, боже, як воно, вагончика цього.
Ну, вагоночки. Вагоночки.
Вагонет, так. Так, тобто, коли ти змушений, от що таке етичний парадокс? Це коли ти змушений діяти, тобто ти не можеш не діяти, ти муш, змушений вибрати, так?
Мгм.
Якщо ця машина попаде в ситуацію, де вона змушена вибрати, то люди закладають в неї, що вона вибере, типу, та?
Мгм.
І за якими критеріями вона вибере, наприклад. Якщо це там етика ця, утилітарна, тоді вона вибере бабцю, тому що бабці там скільки ще жити лишилось, да? А це вагітна жінка. Та? Якщо, наприклад, взяти за основу етику Канта, то будь-яке вбивство – це вбивство, і нема правильної відповіді тут, тут, та? Це тупік. Тобто залежить, яку, якою, ну, якою системою етичних цінностей користується розробник, от, і, і від цього залежить, яким буде штучний інтелект.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, вертаючись до початку того, що я сказала, чому, чому трошки поутихли е, оці алармістські такі переживання та, стосовно машин. Тому що ми знову повернулися до проблеми, що ми недосконалі. Тобто люди недосконалі, етична система наша недосконала, ми робимо купу помилок, досі вчимося, та, і як ми можемо зробити щось, сконструювати, що сильніше за нас, в десятки разів швидко вчиться з нашими недосконалими етичними алгоритмами.
Е, мен- Мені, мені згадалася ця історія, до речі, коли ти почала говорити за цю штуку.
Оце тривога. Угу.
Історія про, я не знаю, може ви чули, Володимир Ярославовичу я розказував е, про цю новину, коли ChatGPT намагався, він спілкувався з програмістом і намагався е, за допомогою, типу, е, текст, тексту, типу, виманити в нього кусок коду, який би допоміг йому, типу, вибратися, е, типу, за, за межі. Ніби щось таке він пробував зробити. Ти не чула такого? Була новина, була новина дуже нашумівша, коли е, програміст переписувався з ним, і він намагався в нього витягнути якийсь кусок коду і вів розмову до того, щоб надати йому е, якісь більш ширші можливості, щоб він міг е, впливати ніби за межами і саме оцього сайту, в якому він, цієї оболочки, в якій він є. І ніби після цього цей програміст дуже нашугався. І це ніби по всіх новинах, breaking news, ніби цих американських було, що ніби така штука була, і що це ніби дуже, дуже, дуже лякаюче було. І після того він ніби перестав з ним спілкуватися. Ну, якби перестав вести розмову ніби в тому руслі.
Ну, а мені згадалася інша історія, коли Оленка розказувала про автопілот.
Опа.
Летів один бравий генерал на літаку, і щось у нього перемкнуло, і таке трапляється з людьми часто навіть досвідченими, і він перевернув літак догори ногами. І тут включився автопілот і ніжним жіночим голосом сказав йому: перепрошую, ви маєте виправити свою помилку, і щось таке, як там було сказано. І знаєте, які були е, останні слова бойового генерала?
Які?
Яка курва у ефір влізла.
Які?
Тобто,
Яка що?
Яка курва в ефір влізла?
Оленка, я перепрошую, ну у нас дівчина, яка курва у ефір влізла і далі в землю.
А, ага.
Тобто,
Ага, тобто і він, ага, не послухав.
та, ну а що?
Не послухав.
То він же людина, як то кажуть, а якесь там йому вказує, тим більше жінка, а люди воєнні часто в тому ділі упереджені, типа, що баба мене вчити буде, ну і постраждав. Але я до того, що і людині властиво помилятися, і комп'ютеру властиво помилятися. Так що і Я чув, що більшість техногенних катастроф е, ну, стаються через помилку оператора. Не міг знайти правильне рішення секунди, коли би воно ще було можливо. І я так думаю, а
Емоції, е, с- sorry, що перебиваю, це просто, ну, там суть в тому, що емоції людям часто заважають, там, е, наприклад, може в генерала був настрій покінчити з собою, типу, та?
от, от,
А в машини би не було, наприклад, такого настрою, типу в автопілота, та? Тому що, по суті, штучний інтелект – це ніби щось, що позбавлене емоцій, ну, а, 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 бо це ніби е, тілесна штука, позбавлена тіла і емоцій, тільки інтелектом. Да? Тобто, по суті, це мало би е, бути таким холодним розрахунковим механізмом, як шахмати. Ну, тобто, як машина, яка виграла шахмати.
а чи нам це ж нам і фактично і потрібно в більшості випадків ситуації холодно, об'єктивно проаналізувати ситуацію, і тоді ми приймаємо рішення.
М?
Коли ми, перепрошую, паримося етичними проблемами, що і як, емоціями, вагонеткою тою, то у нас починаються трясти руки, і ми, як то кажуть, хотіли як краще, а виходить як завжди.
Так.
От, наприклад, то, що ти говорила, бабцю збивати чи вагітну жінку, я таке чув, але я думаю з того приводу, яке. Є правила дорожнього руху. Так, вони написані людьми, можливо, не всі вони етичні проблеми на рівні критики чистого розуму вирішують, але, тим не менше, вони в більшості випадків є правильними. Так, якщо ми в штучний інтелект, який керує машиною, введемо правила дорожнього руху, що тут буде, скажімо так, небезпечно для нас чи аморального? Як ти думаєш? От він буде вирішувати такі проблеми на рахунок.
Ну, суть в тому, ну, правила дорожнього руху реально, у бі- у більшості випадків правила дорожнього руху, ну, вони реально працюють, і там не треба багато, ну, етичного якогось м, сильного бекграунду для того, щоб е, вирішувати таку ситуацію.
От, так, так, так.
Але бувають випадки, коли реально, ну, випа... от бувають випадки, е, на які теж потрібно мати алгоритм, але ці випадки парадоксальні. Ну, тобто, наприклад, знову ж таки, та бабця і жінка. Ясне діло, що це дуже, ну, ця ситуація супер рідкісна, вона гіпотетична, так само, як оця вагонетка, та?
Угу.
Але, типу, такі, такі ситуації існують, і, наприклад, в суді, якщо говорити терміном, ну, юрис, мовою юриспруденції, це називається прецедент. Та? І навіть якщо, тобто, що стався прецедент, сталася якась справа, якої ніколи раніше не було. Суд же все одно повинен щось вирішити, так?
О, так само, як тут. Тобто в технологічних різних процесах бувають прецеденти. Ну, тобто щось таке, що прям фух. Та? І якщо це людина, то ладно, типу, да, це одне діло. Тобто емоції, там дуже важко, ну, важко зрозуміти, чим вона керувалася і так далі. Це одне, це інше, е, інша тема. А якщо машина потрапляє в таку ситуацію, та? Треба, ну, тобто треба, суть в тому, що коли ти програмуєш машину, треба передбачити якомога більшу кількість ситуацій, в яких вона буде діяти. Тому що ти...
Але, ну, та-та, але я, я хотів сказати, що коли ми говоримо про те, що це робить машина, то вона вже запрограмована на це все.
Ну, угу.
Тобто, якщо, якщо є правила дорожнього руху, людина може не знати правила дорожнього руху, або забути, або перепутати газ з тормозом, або перепутати якийсь знак. Машина цього не може зробити. Тому що це як у матриці, типу він запрограмований, він знає всі правила, це як в шахматній дошці.
Та-та-та, але деколи, розумієш, хорошо, але дивися, окей, дивися.
Коли він знає всі можливі ходи.
Якщо, наприклад, що може людина, чого не може машина? Якщо ми в машину поставимо тупо, типу, оцю знакову систему е, правил дорожнього руху, та, і вона їде, а бабка переходить на червоне світло, а, а машина знає, що вона має їхати, тому що там зелене. І вона збиває бабку. А людина би зупинилась. Тому що вона, вона, типу, людина в цьому випадку діє не за дорожнім, не за правилами дорожнього руху, але вона поступає етично, типу, вона не вбиває людину, да? Тому що людина дебіл.
Е, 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 Та, ну в, в цій ситуації воно то так, але е, є ж оці, коли, коли, коли ти ходиш в автошколу, наприклад, коли людина ходить в автошколу і здає на права, типу є програма, в якій ти м, там всі плюс-мінус можливі ситуації на дорозі, вони е, е, це як тренажер.
Ну, наприклад, да? Тобто вона... Ситуація...
Ти, трен- ти тренуєшся, там ти ніби їдеш на машині, і там ніби поворот, яка машина перша виїжджає, яка бабулька переходить, наприклад, на червоне світло, там ці всі ситуації є. І я думаю, що якщо це буде штучний інтелект, який здатний до навчання, а вони здатні до навчання, тому що це нейромережі, вони по-любому здатні до навчання, е, то я думаю, що ці варіанти в неї вже мають бути, типу, прораховані, вона їх має прораховувати. Вони, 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 вони прораховують мільярди ходів, малі- мі- мільярди варіантів.
Ти маєш...
Тобто набагато більше, ніж людина. Вони вже, е, типу, мислять і навчаються краще, ніж люди. Типу, я думаю, що вона, що, що що це сто відсотків, що це сто відсотків є.
Та-та-та.
Ну, типу, вона сто відсотків врахує цей варіант, і крім того, це нейромережа. Тобто нейромережа, типу, працює так, що вона вибирає одне з трьох. Ну, допустимо, якщо це, типу, така примітивна нейромережа, є одне, друге, третє, типу. І вона вибирає. Тобто, і чим більша нейромережа, тим більше, типу, варіантів ти можеш вибрати. І сучасні нейромережі, вони настільки огромні, що ти можеш, ви- що, що він вибирає не один з трьох, він вибирає один з мільярдів.
А якщо буде ситуація...
Ну, може, я вам покажу жорстоким і аморальним, але якщо бабця переходить дорогу на червоне світло і попала в аварію, ну то вибачте, вина на бабці.
Мгм.
Тому що переходити світло треба на зелене. І може це приведе нас до того, буде який одним з наслідків застосування, широкого застосування інтелекту, що ми і також ставимо, станемо більш розсудливими і відповідальними в своїх діях. І не будемо це на, як то кажуть,
Ну та. Угу.
Ну, але бабці постійно.
зайвий гуманізм робити скидку. Як ти думаєш?
Та, але ми просто не говоримо про те, хто винний. Ми говоримо про те, е, як поведе себе машина або людина в цій ситуації. Тобто ми, ми, ми говоримо про вибір, а не про вину.
Окей.
Не про те, хто буде винуватий.
У мене
Мені здається.
Ну, я.
є одна, в мене є думка стосовно, стосовно того, що ми з Сашою, стосовно, стосовно цього, що ми з тобою говор-, що ми з Сашою говоримо, то, е, да, і окей, я згодна, е, але там все, е, але суть в тому, що, ну, насправді це дуже пов'язано з, з, з виною, тому що, окей, вона передбачить, е, чи, що, що якщо об'єкт схожий на бабку переходить дорогу, то варто зупинитися. Да? Тобто, якщо ще якийсь лівий об'єкт переходить дорогу, там, треба зупинитися. Як я вже говорила, ця вагонетка, це, ну, це один з парадоксів. Ну, тобто, що таке вагонетка? Тобто, що ти маєш вибрати, кого убити, ну, типу, буквально, так? Тобто, окей, якщо ти людина, ти робиш це або емоційно, або швидко думаєш, що бабку не жалко, або емоційно крутиш руль, і це вже твоє підсвідоме керує, ну, типу, просто рефлексно, да? Типу, як людина поводиться, ситуація, де ти там направо поїдеш, заїдеш в кіоск, повний людей, да? Наліво там ще щось. Просто гіпотетична ситуація, одна на мільйон, але вона може бути, да? Типу, і людина робить це, керуючись там емоціями, інстинктами і так далі, та? А машина, в якій немає емоцій, інстинктів і так далі, що вона вирішить в цій ситуації? Як вона може вирішити? Можливо, типу, прорахувати, але що вона буде рахувати?
Е, ну,
Ну, типу, як, що? Якщо треба когось вбити, як вона може прорахувати, не, типу, не емоційно і не етично, типу, просто на базі даних, та, да, типу, ймовірностей, кого вбити?
ну, с- с- скоріше, що вона буде вирішувати за, так, за, за прорахунком, і це буде, напевно, працювати так, що е, є бабця, є жінка, так, і він вибирає, хто така бабця, і він, це він вибирає певний варіант, і він дуже швидко про хто така бабця. Бабця — це, типу, людина, людина — це стара, типу, стара, їй недовго лишилось, типу, та, я вибираю жінку, якби.
Да.
Скоріше, ну, за таким принципом, типу, одне е, слідує з іншого. І, типу, я думаю, що Типу, за таким принципом вона може вибирати.
Але це утилітарна етика називається. Це, типу, це, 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 ну, типу, машина так буде думати, якщо ми вклали в неї механізм такого прорахунку, тому що прораховувати можна взагалі по-різному. Вона може сказати, типу, там, що, ну, е, не знаю, там, ну, користуватися абсолютно якимось іншим, е, а, а, не знаю, там, цим, що бабця, вона ще хоче пожити один год, да, а жінка там, вона молода, і, а може бабця сліпа, і вона не бачила червоне світло. Ну, коротше,
Я, я думаю, що скоріше за все.
з іншими, е, типу...
Угу.
Мгм. Ну, ну, кажи, кажи.
Я, я думаю, що скоріше за все це буде залежати від рівня навченості це, цієї нейромережі і цієї машини, тому що вона ж навчається за рахунок того, так само як чат G P T, який навчається за рахунок запитів людей. Тобто він аналізує відповіді людей, запити і відповіді, і те, як би людина поступила в даній ситуації. Я думаю, що це теж, типу, має місце, що е, вона буде думати, як би людина поступила. Вона може навіть враховувати почуття людини. Якась людина там, нап- наприклад, скаже, що я би там, мені шкода баб- бабцю, там, наприклад, та?
Імітувати.
І ця машина може ніби теж потім сказати: мені шкода бабцю, типу, я, ну, тобто я видаю, ніби, але не того, що їй дійсно шкода, того, що в неї немає почуттів, а того, що вона ніби знає такий варіант, що такий варіант є.
Мгм.
Ніби вона може, вона може наслідувати ніби, ніби людські, людські, людський вибір і людські почуття, імі- імітувати, та.
І оце імітувати, типу, да.
І вона може це робити настільки добре,
І, і це офігенно. Угу.
вона може це робити офігенно круто, я думаю, в майбутньому.
Ну і, по-перше,
Я, і, да, і це офігенне питання філософське.
так, з тим, що можна вклинюся в вашу розмову, з тим, що інтелект штучний, він може навчатися, це теж його ще перевага і дуже сильно.
Та-да.
Але от що я подумав? От дивіться, для кожного з нас вирішити питання тест вагонетки було б важко. Кинути на рейки свого друга найкращого і врятувати десять людей. А штучний інтелект, комп'ютер вирішив би це дуже просто. Порівняв кількість людей, які можуть загинути, і вибрав би найкращий варіант. І скажіть, будь ласка, невже це так погано, так критично, що він вирішує, приймає рішення на підставі дуже-дуже простого алгоритму, тобто порівнявши одну людину, кількість однієї людини, яка може загинути, з п'ятьма, які лежать на рейках.
Не факт. Ви
Ну і вибрав п'ятьох і пожертвував одним.
Ну,
Невже це так критично?
ну, він не зовсім так працює, мені здається.
Ну, я, то я спеціально говорю, так, він може навчитися, але беру, що він буде керуватися найпростішим алгоритмом. По кількості, порівнянні, просто плюс і мінус відняти. Невже це буде так критично?
Як ви вважаєте? А я думаю, прошу.
Я, я думаю, я, зу- я думаю, що з, іменно з- саме з етичної точки зору це буде критично, тому що, ну, особливо для людини, так? Тому що, ну, наприклад, якщо це, це одна людина, це була там член сім'ї або там найкращий друг, та, то для людини це буде, ну, ніби критично, так? Для машини ем, він буде вважати, що він спас більшу кількість людей, і це буде закономірно.
Так.
Тобто, тобто тут знов, ну, ніби етичне питання.
Так, але для мене питання
Тільки, тільки О- Олена, мені здається, не чула
так, от
Не,
цього, тому
ви.
не, не, я не почула.
що відключилась.
Я не почула, мене вибило.
Угу.
У тебе щось інтернет не дуже.
Да. А я вже тут кажи, що, що ти казав?
Це, це Володимир Ярославович казав е, про. Ну,
Ні, я почула про вагонетку, да, що там, що він вибере, скоріш за все, більшу кількість людей, бо меншу.
ну і, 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 я казав, я казав, що це буде критично для людини, того що, наприклад, якщо ця одна людина була там родичем або найкращим другом там цієї людини, то зрозуміло, що тут, типу, етичне питання.
Ну,
Тому що для цієї людини це буде критично. Для, типу, маши- машини це буде закономірно, що він вибере більшу кількість людей, що він спасе більшу кількість людей, ніж одну якусь людину.
так, так.
І тут знов включ...
Але це не закономірно. Да, кажи, кажи.
Тут знов включ... тут знов включається ніби це етичне питання, що все рівно почуття.
Але, але розумієте, типу, чому етики тим займаються? Тому що оте, оте, ніби те, що машина вибере більшу кількість людей, типу, це не очевидно. Тобто це не, то зараз ця відповідь здається, типу, як ніби, ну, ви змішуєте поняття утилітарної етики і от...
Ой, не чути.
Тебе не чути.
Бляха. Не чути? Зовсім не чути?
Ні, це, е, це, це Володимир Ярославович сказав конкретний, один конкретний кейс, до прикладу, один конкретний кейс, як машина поведе себе саме в цій ситуації.
Бляха було чути.
Так, ви ж не мали на увазі, що він буде постійно так вибирати. Це одна конкретна машина, яка в- один конкретний випадок.
Ну, можливо,
Чи ви мали на увазі, що це б ніби вона закономірно так буде робити постійно?
я точніше хотів би сказати те, що машина в цій ситуації, от прагматичної етики, вибере найкращий варіант.
Ну, не... Угу.
Тому що краще спасти п'ятьох, ніж одного.
Це прагматично, так.
Це буде і прагматично.